Вихованці студій образотворчості та декоративно-ужиткового мистецтва ПАДІЮНу познайомилися з доробком видатного закарпатського скульптора Василя Свиди. Більшість своїх творів закарпатець виконав у дереві. Унікальні стиль і хист дозволили митцю впевнено стати поряд із художниками Бокшаєм, Ерделі, Микитою. Та остаточно творчість закарпатця ще не досліджена. Нащадки Свиди невпинно продовжують збирати в ціле всі відомості про спадок скульптора.
Після того, як опрацювали ми всі архіви, відкриттів дуже багато. Таких відкриттів, які е, я маю таке передбачення, що і фахівці не, не знають, і мистецтвознавці не все знають, тому що ці архіви не, не всі були доступні. Та й життєвих таких прикладів дуже багато таких, яких ніхто не знав, і навіть я, я їх не знав, поки не, не, не зібрав архіви.
Роботи Василя Свиди визнані на державному рівні. Цьогоріч Верховна Рада прийняла постанову про відзначення столітнього ювілею скульптора, а Закарпатська облрада та обласна адміністрація проголосили дві тисячі тринадцятий рік роком Василя Свиди. Це пожвавило увагу громадськості творчістю закарпатця. Його дерев'яними скульптурами дедалі частіше цікавляться не лише дорослі, але й діти. Вихованці творчих майстерень ПАДІЮНу цілим гуртом завітали до будинку, де жив і працював Василь Свида.
Нам дуже було приємно отримати запрошення від Ярослава Васильовича е, прийти з дітьми на екскурсію в будинок, де жив, творив, працював відомий скульптор Василь Свида. Я надіюся, що це в майбутньому їх буде спонукатиме на е, кращі творчі досягнення.
Все життя Василь Свида працював із деревом, вважаючи його найблагороднішим матеріалом. Скульптури вражають реальністю зображення та точністю деталей. Втіленню кожного твору передувала велика робота. Спочатку ідею втілював мініатюрні моделі, потім виготовляв глиняну скульптуру в реальну величину і лише після цього різьбив із дерева. Однією з найкращих робіт майстра критики вважають скульптуру «В сім'ї єдиній», котру Василь Свида творив протягом п'яти років.
Мені дуже подобається і найбільше враження мені дало ця картина, яка має шість метрів вісімдесят сантиметрів. Таке терпіння мати, щоб майже п'ять років її робити. І як казав син його, що він як зранку, як з села встає сонечко, і з сонцем він і лягає. І він всі ці дні працював над ним, це треба мати неабияке терпіння.
Скульптури Василя Свиди можна знайти в понад двадцяти музеях світу, але його творчість ще потребує детального дослідження.
Багато чого ще не пізнаного, як це не дивно. Тому частина має бути зроблена в тому плані, щоб це довести, показати і Щоб це було більш доступно для людей. Звичайно, що це все має акумулюватися. Як просте, просте рішення акумуляції цих питань – це створення будинку музею тут, де ми знаходимося, і ми над цим працюємо, щоб, щоб, щоб це, ця ідея реалізувалася.
Влада краю обіцяла посприяти у відкритті музею в будинку, де протягом тридцяти років жив і працював відомий закарпатський скульптор. А вже у жовтні в Ужгороді відбудеться виставка робіт Василя Свиди.